Сидерати. Зараз ви зрозумієте, які краще культури для своєї земельної ділянки обрати. І найголовніше – гірчиця. Коли і чому її краще не засівати? Розминаємо свій пальчик, натискаємо підписатись, дзвіночок і вподобайчик. Допомагаємо розвивати корисний україномовний каналчик. Всім привіт! З вами канал Корисні Корисності і, як завжди, без зайвої води. Починаємо! Сидерати – це зелене добриво, але не універсальне. Їх потрібно обирати, виходячи з потреб вашої земельної ділянки. Умовно можна поділити всі сидерати на три групи. Перша група – це ті, які поповнюють запаси живлення. Друга група – це ті, які розпушують ґрунт. А третя група – це ті, які допомагають боротися з шкідниками і з хворобами. Якщо оберете неправильно, не отримаєте ефект, який потрібен саме вам. Тож давайте пройдемося коротко по кожній групі. Перша – це ті, які поповнюють елементи живлення. А основні – це азот, фосфор і калій. І так, азот. І де ж він береться? А він береться з повітря. І я вам не можу не розказати про один найнеймовірніший спосіб, як з повітря азот опиняється в землі. А це за допомогою блискавки. Вона, коли летить, встигає вихопити з повітря мільйон тонн азоту, зв'язати його і направити в землю. Це безкоштовне добриво. Але ми не будемо сидіти на городі і чекати, поки блискавка вдарить в нашу земельну ділянку. Тому ми користуємося іншими способами насичення ґрунту азотом. Це внесення мінеральних добрив або за допомогою азотофіксуючих бактерій. Ці бактерії поселяються на корінні бобових, утворюють там такі бульбочки і з вільного повітря беруть азот і доставляють його в ґрунт. І коли бобові відмирають, вони також насичують ґрунт азотом. Для нейтральних ґрунтів обираємо такі сидерати, як віка або горох. Для кислих ґрунтів – люпін. Ми обов'язково садимо ці сидерати лише весною. Перед бутонізацією ми їх зрізаємо і зароблюємо в ґрунт. Якщо ж ви посадите ці сидерати восени, то весною, коли буде танути сніг, коли будуть проливні дощі, азот просто вимиється і Посів сидератів не дасть ніяких результатів. Для збагачення ґрунту фосфором і калієм потрібно сіяти вже інші сидерати. Коли ми поливаємо нашу земельну ділянку, ідуть дощі, тане сніг, то фосфор і калій вимиваються дуже глибоко, а багато рослин має коротку коріневу систему і не може дістати потрібних елементів. Тому ми обираємо сидерати, які мають глибоку коріневу систему, щоб дістати ці елементи. Якщо у нас нейтральний ґрунт, то ми обираємо гречку. Вона має потужне коріння, яке здатне дістати з глибини фосфор і калій для себе і свого харчування. Коли ми гречку зрізаємо і заробляємо його в ґрунт, то вона збагачує його. Краще зрізати на початку бутонізації. Сіяти гречку можна як і весною, так і восени. А якщо у вас кислий ґрунт, то ті самі функції виконує такий сидерат, як люцерна. Друга група сидератів – це сидерати для розпушення. Почнемо з олійної редьки. Сіяти її потрібно восени на початку вересня. За 2-3 тижні після сходів рослина має вже корневище в діаметрі до 3 см. Зимою це корневище перегниває, весною туди натікає вода і при поверненні заморозків утворюється так звана бурулька. Вона класно розтріскує ґрунт і розпушує його. Підходить для дуже важких ґрунтів і для кислих ґрунтів. Для нейтральних і дуже важких ґрунтів підходить також жито і пшениця. Ці культури мають мочкувату коріневу систему і також гарно розпушують ґрунт. Сіяти їх потрібно восени, а заробляти в землю весною. І третя група – це сидерати для лікування і очищення від шкідників. І найпопулярнішим сидератом, який в нас сіють, це гірчиця. Вона дійсно дуже корисна через виділення особливих речовин, які мають знезаражувальний ефект і які можуть пригнічувати ріст бур'янів. Завдяки наявності 1% ефірного масла відбувається дезінфекція ґрунту, знижується ймовірність зараження землі чорною ніжкою, паршею та іншими хворобами. Можна сіяти її як весною, так і восени.
Але гірчиця то хрестоцвітна рослина, яка активно квітне і пахне, і приваблює на територію хрестоцвітних блішок. Тому, якщо ви плануєте на цій території садити капусту, руколу, редьку чи інші хрестоцвітні, то гірчицю садити не можна. На бідних ґрунтах можна використовувати такий сидерат, як фацелія. Вона допомагає боротися з дротянкою. Дротянка їсть коріння і здихає. Зверніть увагу на те, що з однієї сторони сидерати збагачують ґрунти, але вони і витягують запаси, що там містяться. Тому на дуже бідних ґрунтах потрібно вирощувати сидерати разом з добривами. Всім дякую, хто додивився до кінця. До зустрічі в нових серіях «Сидератні зайки». Па-па-па-па!